Вами я, Людмила, таролог-проводник. Е, Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. сорок три відсотки там зависає десь в повітрі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть розсилочки, будь ласка, діліться інформацією. А, Хто хоче на особисті розклади, записуйтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Записуйтесь в Viber, а, в, в Viber, Instagram і WhatsApp є, будь ласка. Не дзвоніть, пишіть, добре? А, розклади в онлайні. Спілкуємося з вами особисто, один на один. Так що звертайтесь. А, так, сьогодні, ну тут якась жінка хоче, вона на відстані, каже, сил немає в неї вже, з якимсь мужчиною, який нею управляє, з імператором. Да, хоче, е, хоче якогось зрушення з місця, але не виходить. Він не хоче, він препятствує. Звертайтесь по, да, звертайтесь на особисті розклади. Так, поїхали. Це правда, що крім... А, ой, коли закінчиться війна в Україні, почнеться війна в Європі. Це я почула інформацію вже не перший раз. Ну, от хочеться, знаєте, підтвердити, розвінчати. Бо один раз почула таку фразу, не буду казати, хто це говорив, але так в інтернеті громогласно: свалюйте там з Європи, тому що там буде війна. Давайте подивимося, бо багато людей наших в Європі зараз знаходиться і хочуть розібратися, дійсно їм треба боятися. Буде війна в Європі після закінчення війни в Україні. Угу. Дивіться, ну тут старші аркани показують нам, що обнулятися і починати все заново, от вони після України вичухатися не зможуть, розумієте? Отак, як раніше, по, по дьяволу, там, по колесу фортуни, удобний момент підшукувати, типа, шанса, Да? Проявляться якось, якісь там телодвижения делать, емоційно, посил такий, щоб у них був. Ніфіга у них нема ресурса. Понимаєте? Вони будуть вижаті, як ото, як викручені через м'ясорубку, чи перекручені. У них не буде з чим. Нерівноцінно їм буде. Вони і так зараз побираються. Яка війна? Про що балакать? Вони б це ось витягнули, оце ситуацію в Україні. Тому що я вже скільки разів я вам з початку війни кажу. Після України, от на Україні, да, на, я маю на увазі е, на бажанні з'їсти Україну, вони зуби поламають. Оце було сказано з самого початку. Росія і Білорусія. Це їхні последні, так сказать, виступлення, що Лукашенко, що Путіна. Хоча там не Путіна, а вже двойник-тройник. Ми вже говорили, їм не буде сенсу куди-либо лізти, понимаете, по новой агрессировать. То есть тут ем, буде, е, будуть зміни, зміни, вибора у них не буде, вибор закінчиться. Зміни прийдуть, дуже кардинальні зміни. Закінчиться вибір. Десятка мечей. Без зубів куди ти попреш? Нікуди. Отак і ти що, м'ясо будеш їсти? Ні. Я, звісно, утрирую, але я кажу так, як є. Тобто, щоб куди, ну, кудись ще йти, десь воювати, треба ресурси. Ресурсів вже нема. Вони побираються, їздять по Кореї, там, Ірані, виклянчують кругом снаряди. Ну, яка, яка війна в Європі? Про що казати? Провокації будуть в Європі, провокації, якісь е, теракти. Щось буде по Європі? Прокатиться? Угу. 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 Ні. Дивіться, шанса вони, звісно, хочуть. Є таке бажання в удобный момент збацать там що-небудь, якусь пакость зробити. Але, ну, це буде для них неподъемная ноша. Понимаете? Вот, потому что сейчас все уже на востре, вся Европа отслеживается, ці шпигунские там всякие организации. Это получается вот как бы э, тупиковая ситуация между тем, чтобы стабильненько сидеть э, на пятой точке ровно і їхати куда-то, щось, щось там, ну, вони будуть уходити від э, От того, що- щоб там щось робити. Це такі маніпуляції. Разговоры — це маніпуляція. Для чого ці маніпуляції? А для того, щоб боялися, а для того, щоб іще думали: ого, вони ще можуть, вони ще там ой-ой-ой. От, і щоб боялися, щоб страшно було, понімаєте? Пугалочки. Вони ніколи не відмовлялися від пугалок цих. І що? Ну да, дьявол цей топає ножкою, що от дивіться, бо буде. Дивіться, щоб не, не розстраювались. Я ще типа сильний, очікуйте. Угу. Ну, на емоції давлять. Це такий метод боротьби, кажуть. На, я говорю, зараз, звісно, всі, а, всі країни, всі вже вооружились. Ви ж пам'ятаєте ту історію, коли почали виганяти там всіх шпигунів із країн, яких знали давно, що вони шпигуни, ну, боялися їх чіпати. Вони там стабільненько сиділи. Зараз Росія в стабільній жертві. Вони перейшли, переходять в стабільну жертву. Да. І оці жертви от хочуть отрезать, к- к- ну, показать э, своїм ну-ну-ну пальчиком, що ми вам тут разобьем, мы вот работаем, т.д. т.п. І що? Ну, от этот разгул, кажуть, очікувати, що вони там переможуть, це великі ілюзії. Понимаєте? Тут буде перерва. Вони там втомлені, е, ну, е, розслаблятися, звісно, не стоїть, я вважаю, да, от. Вони тут борються таким методом, е, дьявол таким методом бореться, е, давить на страхи. На страхи, на людей, на емоції давлять. Расслабляться, конечно, не стоит. Я не кажу там, що прям можна расслабиться, ноги звісить і сидіти. Нет, конечно. Всім службам треба бути, э, да, і длительный період тут а, перебуваємо в такій ситуації, що проясняємо а, оці таємниці, які знаходяться, прояснили таємниці, які знаходяться е, в стабільної ситуації на майбутнє. От. І нам кажуть, ну, вже блокують. Ті, хто знаходиться в інших країнах, от вони блокують. Сразу виясняють, вицепляють, служби працюють. Ну, как бы заведенный механизм сработав сейчас. Добре, а, щось хотіла за Латвію. Латвія, Латвія. Ага, я хотіла запитати за Латвію. У мене такий вопрос, бо я її не записала, але думаю, по ходу, коль вспомнила. Дивіться, чому Латвія, м, там же з- е, завітали до них е, дрони, по-моєму, да? Дрони чи шахеди там залі- завітали в Латвію. Чому вони не стріляли? Чому? Угу. Сильно стримувались. Чому?
В очікуванні. Ну, как бы да. Ага. Ну, очікували, що далі буде. Угу. Угу. Вагалися. Тут така двояка ситуація. З одної сторони, е, дивилися, куди вони далі полетять, а з другої сторони, ну, в одиночестве, как бы не хотілося їм, е, вони стримували себе сильно. А що це за відсікання? Що? Угу. Ну, дома не хотіли вони обстрілювати, тому що вважали, що можуть там розрушити якісь дом- будинки, лю- люди загинути можуть. І таким образом захищали. Вони кажуть, ми захищали. Угу. Угу. Добре. Так. Так, завжди ж е, чекаю. А ну, ще, ще, ще. Ага. Е, Дивіться, тут буде якась, якийсь зборняк у них там за кордоном по поводу, я не пам'ятаю, як воно називається, що там не саміт, а що там таке, буде по поводу вооружения на цій неділі, ось кажуть, що буде. І там буде рішення по поводу дально, да- далекобійних а, ракет ви- вирішуватися. Е, Що да- дадуть нам все-таки е, стріляти по Росії далекобійними? Що це означає? М, Ну, дать, ну, таким скрипом, понимаете? З одної сторони, е, з одної сторони, е, стабільно сидять на своєму, от н- своя позиція у них стабільненько, бояться вони цю стабільність по- порушить. А з іншої сторони, вони от кажуть, е, ми чекаємо, чекаємо, нам важко е, е, производити якісь дії, їм важко. І з одної сторони е, цікають, ем, отрицають от, ем, часть е, тих, хто в- участвує там, да, вони категорично відсікають, кажуть, ні-ні-ні, ем, ем, на- треба закінчувати уже з агресією, а друга частина е, ще в ожиданні, в, ожида... в очікуванні. Угу. Очікуванні чого? Ну, ви знаєте, тут е, закінчувати з обстрілами, кажуть, надо. Е, Шукають выход по Ієрофанту. На виборі стоять. А що це за движение? Движение. Угу.
Ух ти, одні старші аркани. Ну, одні старші аркани, я вам хочу сказати. Тут ідуть глобальні якісь рі- рішення. Рішення чого? По чому? По, по какому поводу? Ну, що робити з військовими діями взагалі, з цією війною, яка розгулялася? Вони бояться, вони кажуть, вибирати треба якось стабілізувати, якимись ем, таємними методами проясняти ситуацію. Е, прояснять ситуацію, що довго затягнулася війна, от, і а, категорично якось ставить цей, це питання. Угу. А що там, е, хто, хто в жертві буде? М, Бояться великих жертв, отак хочу сказати. Просто бояться, що тут будуть великі жертви, це ж, мабуть, про Москву йдеться, да, і про великі міста. Про Москву? Угу. Угу. Ну, кажуть, якщо дадуть е, ці, вони так вважають, що якщо дадуть ці далекобійні е, снаряди, то по міру на майбутнє е, це розтягнеться ще на більший м, по- порядок, на більший м, розтягнуто буде во времени. І треба буде работать, над чим работать? Довго работать над тим, щоб е, угу, уйти в переговори. Ну, как бы оттянеться е, ситуація надалі з переговорами. От вони таким образом обороняються від е, агресії. Угу. Ну да, хочуть заблокировать, то есть закончить. Закончить, чем быстрее, типа, вони считают, тим краще. Ну, какая-то такая позиция. Добре. Дивіться, завжди чекаю на ваші е, розклади. Дякую вам, Людмила. А можна п- вищих сил спитати, чи будуть орки обстрілювати Херсон іранськими ракетами? Бо е, аналітики кажуть, що вони не далекобійні, е, тому будуть обстрілювати прифронтові міста. Так, а вторую часть я потом питання. Будуть вони цими іранськими ракетами обстрілювати наші м, прифронтові міста і села? Будуть? Угу. Що це означає?
Ну, будуть, да. Ну, вони вибирають, от, е, знаєте, м, діють, вибирають куди, для того, щоб боялися. А, прорив тут буде де? Ага. Ну, тут більше обмана. Маніпуляцій і обмана, понимаете? Тут більше за залякування йде, тут більше, а, чи, чи, що через річку, м, це ж по Херсону, а тут, кажуть, наші будуть е, захищати і інфраструктуру. Да. Уходить куди? Ну, ви знаєте, показують, що вони будуть уходити в обмеження. А що це за обмеження? Що це за обмеження? Обмеження у перестрілок. Ну, тобто воно сокращається. Ну, про те, що я казала, що тут поступово на лівобережці сокращається вот эти бойові дії. От ви самі, хто тут живе, вже бачите, що, ну, как бы, вони бувають столкновення, да, но вони от якийсь період е, перестрілки, потім бац, все затихло. І тишина. Тут старші аркани показують, що тут буде обнулення. Обнулення яку сторону? Що будуть уходити від агресії, уходить куди? Куди? Наші будуть уходити в агресію. Понимаете? Що наші більше будуть відстрілювати, чим, чим е, орки. Угу. І тут йдуть а, домовленості, вибір такий, знаєте, між домовленості а, про перерву. А що за перерва? А, поняла. Це вони сподіваються на те, що там якісь будуть домовленості по- про перерву насправді. Це такі ілюзії. А, Вони очікують. Орки ж давно очікують про перерву. Їм треба набратися, е, підвести снаряди, там, успокоїтися. А наші не дають тут. Наші уходять в агресію сильно, тому що, ну, треба викурювати їх, виганяти. І тут, виходить, да, е, наші хлопці переходять в силу, трансформація йде, переміни йдуть. Стримують що? Стримують воєнні дії, військові дії. Угу. Ну, така шатка сейчас ситуація. От качає то в одну сторону, то в другу сторону. То в сторону агресії, то в сторону затишья. Так от, періодами, періодично. Так. Угу.
М, І ще, а можна, а, можна м, спитати, що буде з Херсоном через рік. І з лівобережжям Херсонщини в цей час через рік. Ну, в цей самий час, от о, с- вересень місяць. Що буде з Херсоном через рік? Що буде з Херсоном через рік? Ну, дивіться, вам кажуть, от стабільно очікувати. А, ні, не так, трошки по-другому. Е, е, очікувати постійно диявола от стаб- в стабільності, да, у себе в Херсоні, е, так, так як раніше, от, що він тут розгулювався, на той момент, е, ну, как бы, це е, м, тут рас- одно расстройство, то есть тут депресняки, впадать в депресняки е, не стоїть, вам кажуть, судьба поміняється, судьба поміняється, да, дивіться на ситуацію, що вона двигатися буде куди? Ну, буде двигатися, да, будуть управляти тут а, м, Дніпром, а, Дніпром прям чашу показують управлять. А, хто буде? Імператор тут якийсь буде. Сила, е, сила обмана. Що це за сила обмана? Угу. А це про кого ви кажете? А про кого ви кажете? Що таким замысловатым способом? Угу. Поміняється в що? Ну, агресія, кажуть, тут закончиться. От очікувати того, що тут постійно буде агресія, постійно будуть обстріли, не стоїть. К тому времени вже, е, можливо, у людей в головах там страхи і залишаться, однозначно. Тому що люди різні, по-різному переживають, і оцей страх, що от буде завтра, післязавтра, там, через рік, через місяць, ну, как бы, що сильні обмани, що будуть, е, будуть е, постійно обстрілювати. Ну, каже, тут буде обнулення, тут буде нова ситуація. Да. Угу. Угу. Що не буде смысла боротися і м, перестрілювати. Ні, ні, тут агресія буде обмежена.
Закінчиться. Все, закінчиться. Тобто обмежуйте, не притягуйте. Понимаєте, тут кажете, що буде на, через рік? От на, через рік, я вважаю, взагалі немає сенсу дивитися нам, тому що іще це все не закінчилося. От е, навіть на десять днів, от буває, дивиться, це війна. Ситуація міняється кардинально, може змінитися в будь-який момент. От тяжко, кажуть, дивитися, щоб понять, що там управляти е, надалі. Я не предсказательниця, я ж не, не предсказую про, про майбутнє. Я кажу, що мені кажуть вищі сили на даному етапі. Тобто вони показують, ви вирішуєте проблеми зараз, а потім будемо дивитися, що там буде, будемо проясняти. А тому що зараз розстраюватися, от які тайни там нас очікують, перерва буде чи не буде, чи це уїдуть вони, чи не уїдуть, і там а, війна буде чи не буде. Ну, вам кажуть, стримуйтеся, не треба лізти поперед батька в пекло. От іде така фраза. Не лізьте поперед батька в пекло. Обмежуйте цю ситуацію, знаєте, щоб узнати, що то там, я от сейчас узнаю і... Да, от, ну, такі емоції, які о, хочеться узнати, які хочеться понять, розібратися, поборотися тут. Ну, кажуть, немає смислу зараз. Закінчиться війна, будемо тоді вигрібати. Вигрібати нам прийдеться дуже, ну, як сказати, дуже довго, тому що багато розрушень. Тут кажуть, заканчивай. Новий етап буде, трансформація буде, агресія, ну, такі действия агресивні, як маленький хлопчик тут ось через там річку, через Дніпро, щоб вони прорвали, такого не буде, це сто процентів. Ні, не буде. Ви цього, ви, ви цього хотіли, це б хотіли почути. Ну, ваші думки читають вищі сили, вони їх бачать, тому я, я не знаю. Вам кажуть, не, нема чого зараз, да, блокуйте, кажуть. Заканчуйте з цим ділом. Не треба воно вам. Угу. Ви перебуваєте в ілюзіях. Добре. Бо якщо почну ще читати ваші думки, це буде особистий розклад, це нікому не цікаво. Ем, так, а ще правда, що е, декілька днів назад, ну це не так довго, два чи три дні назад я слухала одного із блогерів, він сказав, що в Грозному підірвали автомобіль з этим, з Кадировим. Давайте подивимося, правда це чи ні.
Рамзан Кади- Кадиров. Е, була така історія? М, Ну, по миру, да, далеко. Ага. Мгм. Ну, кажуть, мутна історія. Е, Тут воєнні дійства ушли в луну. Що це означає? Що це за тайна така? Ага. Тут якась домовленість таємна. А що за домовленість? Ага. Що це означає? Ну, походу, тут йдуть якісь ілюзії і маніпуляції. Ну, може, чули, що у нас там Лавров погиб, типа, з- ну, помер, а потім він проявився, прояснився. Тут теж, походу, схоже на таку історію. Угу. На будуще, кажуть, тут все проясниться. Ситуація виясниться. Добре, на сьогодні все. Пишіть мені запитання, пишіть свої відгуки, коментарі. До побачення, пока-пока.